Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Сьогодні у нас буде коротеньке відео. Сьогодні я вам хочу розповісти про деякі зміни при підключенні до електрики та отриманню дозволу на будівельні роботи під час воєнного стану. Ці питання такі більш юридичні, а я нагадаю, не юрист. Тому прошу не сприймати інформацію сьогоднішню як якусь істину, а скоріше як заклик до того, що треба почитати і більш детально в цьому розібратися. Якщо ви маєте якусь додаткову інформацію або почуєте, що я помилився, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я переконаний, багатьом людям це буде дуже корисно. Почну з поганої новини, а саме про підключення електроенергії. Завдяки тому, що ви лишаєте коментарі під моїми відео, із відео про те, де я розповідав, як я підключався, я дізнався, що зараз обленерго вимагають плату від нових абонентів не тільки за потужність, а ще й за дроти і стовпи, які необхідні протягнути до них. Навіть якщо ці, якщо ці абоненти знаходяться ближче, ніж триста метрів, і відповідно раніше б мали підключатися за стандартною схемою і не платити за дроти і стовпи, платити тільки за потужність. Погортавши сайт регулятора, я знайшов документ, в якому дійсно написано, що зараз нові підключення можуть відбуватися за тимчасовою схемою, відповідно, від абонентів можуть відмагати плату за лінійну складову і за потужність. Відповідно, калькулятор на сайті регулятора, яким я раніше користувався для прорахунку нового підключення, від нього зараз користі майже немає, тому що ви там можете дізнатися тільки ціну за кожен кіловат, який вам необхідний. А от вартість повного підключення вам вже скаже обленерго. Ви до них звертаєтесь, вони рахують, скільки дротів стовпів необхідно, виставляють вам за це один рахунок, другий рахунок буде за саму потужність, як і раніше, і вже з цього складається ваше підключення. Відповідно, якщо ви живете десь далеко, хоча б метрів там за сто від точки забезпечення потужності, підключити за електрику буде надзвичайно е, дорого. Крім того, що це буде дорого, ще це може бути надзвичайно довго, тому що відмінили всі штрафи за невиконання е, термінів підключення. Тобто, якщо ви плануєте зараз щось підключати, обов'язково зверніться до обленерго, хай вони вам все прорахують, а тоді ви вже будете приймати рішення, підключатись зараз чи ще трошки почекати. Ну а тепер до більш гарної новини. Зараз можна отримати дозвіл на початок будівельних робіт без отримання будівельного паспорта. Переконаний, зараз багато глядачів мого каналу, особливо хто будувався, запитає, а нащо так ускладнювати? Береш собі через Дію, подаєш ескізний намір забудови, отримуєш будівельний паспорт і робиш собі дозвіл на початок будівельних робіт. Все більш-менш швидко і зручно. Скажу так, дійсно, для багатьох з вас це нормальний робочий варіант. Але бувають ситуації, коли вам відмовляють у видачі будівельного паспорту. І дуже часто це відбувається тоді, коли ваше село не розробило детальний план забудови. Вам відмовляють з словами, що ми не знаємо, як буде розвиватися ваше село, відсутній план, і нам байдуже, що ваша ділянка під забудову. Можливо, тут буде щось інше колись.
Ну, тут далі вже два шляхи. Перший – або якось вирішувати це питання і підтримувати корупцію. Постійні глядачі мого каналу знають, що я категорично проти цього. А другий – це через суд або вводити вже ваш будинок в експлуатацію, або отримувати дозвіл на початок будівельних робіт. Так от, зараз ви можете звернутися до сертифікованого архітектора, який зробить ескізні наміри вашої забудови, накладе свій електронний підпис і внесе ці дані в базу даних. Ви отримуєте звідти витяг і на основі цього витягу через Дію отримуєте дозвіл на початок будівельних робіт. Тож, якщо вам колись відмовили в отриманні будівельного паспорту, або ви розумієте, що відсутній детальний план забудови вашого села і вам можуть відмовити, знайте, що зараз можна не отримувати будівельний паспорт. Сподіваюсь, комусь ця інформація буде корисна. Якщо я десь помилився, або ви можете щось додати, обов'язково напишіть про це в коментарях. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відео. Бувайте!